Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні буду разом з вами підживлювати свої огірочки і вам рекомендую так спробувати. І ви побачите, результат буде просто на відмінно. Так як зараз ночі холодні, а дні жаркі, потрібна для огірків підкормка. І дріжджова підкормка саме краще. Отож, розпочинаємо. І так, прийшов час підкормити наші огірочки. В мене тут тепла водичка, на лійку столова ложка цукру і пачечка сухих дріжджів. Таку підкормку дуже люблять огірочки. Вже не перший рік так підживлюю. Зараз вони посядуть, перемішаю і на 2-3 годинки, щоб вони трішки побродили. І тоді буду поливати. Так як в нас дуже сухо, я спочатку пролю огірочки, а тоді вже буду з дріжджами ще раз їх проливати, щоб наші дріжджі попали до самого корінця. Ось так обільно проливаю, так як дуже-дуже земля суха. Ось так. І тоді наші огірочки заростуть, почнуть рости, як на дріжджах. Ну ось, вже пройшло 3 години. Я беру, перемішую ще раз ретельно. Наші дрожжі вже гарно забродили, заіграли. І йдемо до наших огірочків. Ну ось, я вже біля своїх огірочків, які попередньо підділяла водичкою. Тепер просто під корінь їх поливаю. Така підкормка підходить як для огірків, кабачків, помідорів, капусти. Все, що любить гарно рости. І повторюємо через 10-14 днів, і результат нас не заставить чекати. Так що нехай ваші рослинки будуть здорові, ви будьте здорові, всього найкращого, до нових зустрічей, па-па-па-па.